Чому для Артема Довбика залишитись в Україні буде фатальною помилкою? Хто з футболістів прийняв рашизм головного мозку? Чому трансфер Гаррі Кейну в Реал зруйнує його зсередини? На цьому тижні вийшла новина, що наш парубок Артем Довбик продовжив контракт з Дніпро-1 до червня 2025 року. Мене ця новина, якщо чесно, надзвичайно шокувала. Не знаю, як вас. Так, наш легендарний, потужний голеодор української прем'єр-ліги залишається, буде далі розбавляти чемпіонат УПЛ, яким би він не був подекуди сумний навіть для самих відвертих фанатів. Довбик, нагадаю, є найкращим бомбардиром УПЛ останні два сезони. В цьому сезоні з Дніпром-1 показали феноменальний результат, зайняли друге місце, могли зайняти перше. Але, напевно, не вистачило резервів, не вистачило досвіду. Ну, тема не про це. Артем Довбик ще нещодавно, місяця півтора тому, два, наголошував, що в нього дійсно є інтерес зі сторони Марселя. Вони йому пропонували контракт, вони хотіли до себе Артема Довбика. В них вже є з Маліновським досвід. Тому я думаю, що для них це була б не проблема взяти українця, і він би там міг би швидко адаптуватися. Але Артем продовжує контракт. Я вважаю, що це помилка. Зараз спробую навести декілька аргументів. Перше – це вік. Артему Довбику, він вже без 5 хвилин як досить зрілий гравець. 25 років парубку. Тобто, в принципі, це той час, коли вже ти повинен перейти. Тобто, в тебе є 2-3 роки, коли ти можеш показати надзвичайно крутий результат, і ти залишаєшся в Дніпро-1. На 2 роки ще залишиться, йому вже буде 27. Я не знаю, кому він буде потрібний. Можливо, я не знаю, можливо, це просто якийсь ось такий недолік наших українських гравців, що він показує результат, забиває, всі в Україні його люблять, пальці ось так, гроші в кармані, все успішно. Зрозуміло, у нас чудова, прекрасна, неймовірна країна, якби тільки не неадекватний сусід. Але ми хочемо, як українці, щоб наші футболісти ставали суперзірками світового масштабу, як Зіна, як Мудрик потенціально. Так, він перейшов цей сезон, у нього не найкращий, але він ще молодий. От він дійсно молодий, в нього є можливість рік, півтора побуксувати, а потім виїхати. Артему Довбику 25, він вже зрілий футболіст, він вже повинен переходити, тому що в нього не так багато часу на адаптацію.
І, на мою думку, Артем Довбик може повторити помилку, яку в свій час зробив Андрій Ярмоленко. Беззаперечно, Андрій Ярмоленко надзвичайно талановитий футболіст, його результативність за збірну. І за останній час це чи не єдиний футболіст, який дійсно викликає гордість, що він грає за нашу збірну, на відміну, для прикладу, від Яремчука. Я за останній час взагалі не бачив результативних дій в якихось важливих матчах від Яремчука. Він просто, просто був, як шпала. І Артем Довбик крутий. Ну, блін, 25 років ти продовжуєш контракт. Якщо не помиляюся, Ярмола десь плюс-мінус так само і пішов з української прем'єр-ліги. 27-28 років. І що, в нього щось вийшло? Ні. 27-28 років – це вже не той час, коли ти можеш витримати темпи європейських чемпіонатів. Одне діло грати в УПЛ, де інші команди без 5 хвилин банкрути, команди, в яких роздягальні, туалети залишають бажати кращого. Ні, це той рівень, де футболісти пашуть як прокляті. І коли тобі буде 28 років, ти вже не зможеш такий темп витримувати. І щось мені підказує, що це може так закінчитись. Або є дуже крутий план Дніпра-1 по тому, як вони можуть заробити на Артему Довбику. Зараз я вам спробую таку теорію викласти. Артем Довбик в цьому сезоні разом з Дніпром-1 потрапляє у Лігу чемпіонів. Тобто Ліга чемпіонів для таких клубів, як Шахтар з Мудриком, Динамо і взагалі інші там португальські клуби, Бенфіка та сама, це можливість пропіарити своїх гравців. Тобто, можливо, команда, клуб і гравець відчули, що можна залишитися, продовжити контракт. Він не продовжив його на 5 років, що було просто все, крапка. Він його продовжив до 25-го року. В принципі, 2 роки. Наступний сезон половина пройде, і його можна буде продати за якісь непогані гроші, але це дуже авантюрно. Що буде, якщо Артем Довбик разом з Дніпром-1 не покаже результату, не покаже ось якоїсь феєричної гри, що просто беріть гроші, він нам потрібен. Тоді це все. Може, його хтось купить, але так як він продовжив контракт, і якщо це продовження контракта, це для того, щоб його продати подорожче, то, можливо, в них не вийде продати його подорожче. І тоді питання в тому, чи буде готовий клуб після цього продати його за якісь відносно невеликі кошти. Я буду дуже сильно надіятися, що Артем Довбик в Лізі чемпіонів покаже круту гру, його заберуть просто з ногами і руками в якийсь топ-клуб, і він зможе прямо зараз влитися і тащити, і повернеться в збірну, і разом з Зіною, Мудриком, Маліновським, Ярмолою, якщо він ще буде грати на той час, будуть створювати різницю. Але це все надії. По факту ми бачимо, що гравець трішки засидівся. Друзі, ми всі об'єднуємося навколо одного головного ворога. Це Російська Федерація. І ми повинні, як українці, пам'ятати, хто підтримує, хто лояльний до ось цих російських гнид. Хто лояльний до рашизму, рашистів і всього, що з цим пов'язано. На жаль, я хочу донести вам таку інформацію. Особисто в ЗМІ вона якось не дуже сильно поширилася, але гравець лондонського Челсі, знову ж таки, топ-клуб, топ-зірка Хакім Зієш відвідав Оркостан. Його запросили приїхати на якийсь там матч, він там подивився, всім росіянам розпіарювали, що ось їде гравець лондонського Челсі. І мало того, що він приїхав в цей Оркостан під час повномасштабного вторгнення, коли його країна, його клуби підтримують і як тільки можуть відгороджуються від цього, він їде в Російську Федерацію, там дивиться матч і дивиться не один. Він дивиться з Квінсі Промесом. Це просто гнида, яка підтримує рашизм, підтримує росіян, в частності Путіна. Якщо не помиляюся, він вже отримав громадянство російське. Він більшість гравців, яких хоча б мінімальна клепка була, вони їм дали можливість розірвати контракт і поїхати. Квінсі Промес, як народний герой Росії, залишився там грати. І Хакім Зієш разом з Квінсі Промесом дивилися цей матч. І ще нагадаю, що Квінсі Промес підозрюється в наркоторговлі. Його, якщо не помиляюся, чи затримали після того, чи десь він був задіяний у перевозці великої кількості наркотиків. І чесно, мені прикро дивитися на це. Гравець, яким ми надихалися, дивувалися красивій грі Марокко на чемпіонаті світу. Ми вболівали за цих гравців, за цю збірну. Зрозуміло, що ми за збірну вболівали, тому що вони були аутсайдерами, але виявляється, він толерантний. І тут постає питання, хто ще толерантний? Скільки ще ми не знаємо ось таких кумівства ось такого, де тут сьогодні ми підтримуємо, але хороші росіяни, в чому вони винні? Вони хочуть дивитися футбол. І це, друзі, надзвичайно прикро. Ми повинні єднатися, ми повинні це пам'ятати. Тому що навіть безобідна гра у FIFA за Зієша, це вже Прийняття того, що це нормально їздити в Куркуса. Ми повинні кенселити його у всьому, що ми можемо. І цікава буде реакція клубу. Я думаю, що реакції взагалі не буде. І це буде дуже прикро. Після неочікуваного відходу Каріма Бензема з Реалу Мадрид перед Флорентіно Пересом постає незрозуміле питання, що робити. Тому що, як я розумію, Флорентіно Переса був такий план. На 24-й рік в них вже повинен був добудуватися, реконструюватися стадіон, більш місць, реклама, кошти. Тому що реконструкція стадіону – це завжди заради збільшення прибутку і популяризації бренду, тому що більше людей зможуть потрапити на футбольний матч. І виходить, що Флорентіно Перес так багато років він економив, не так багато трансферів робилося, вони завжди, скажімо так, йшли в плюс, на відміну від своїх іспанських візаві. І цей сезон, по суті, наступний, повинен був стати ось тим останнім сезоном, коли їхні легенди відійдуть і передадуть етап правління молодим. Але що вийшло? Покидає клуб Карім Бензема. І, по суті, Флорентіно Перес знаходиться в позиції, коли йому потрібен нападник. Тому що наступний сезон буде складніший. Барселона набрала хід. Інші клуби в Європі також не просідають. І Реалу потрібно тримати планку, щоб топ-гравці бігли в Реал. Тому що є, от ми дивимося, є АПЛ. Навіщо йти в Іспанію, де, по суті, залишилася Барса, Атлетіко нічого толком не показує, Севілья щось там десь там барахтається. Тобто сам рівень іспанського чемпіонату він просів. І навіщо йти в Реал, якщо він не показує якихось надзвичайних результатів? Так, є Гаррі Кейн, якого можна придбати, і вже і зараз це закриє питання. Але Флорентіно Пересу потрібна суперзірка. Реал – це про суперзірку, навколо яких і навколо якої будується клуб. Це філософія клубу. І виходить, що в цьому році Мбаппе, я думаю, що нереально підписати, тому що в ПСЖ пішов Месі, пішов Неймар. Хто туди прийде зараз з таких суперзірок, я не знаю. І віддати Мбаппе – це крах, це все. Потрібно просто закривати клуб, ставити на ньому хрест, все, до побачення, ми не справилися. Тобто Мбаппе цього літа 100% ще залишиться. Холланд, ми навіть не говоримо, він не перейде в цього літа нікуди. І якщо ти береш Гаррі Кейна, виходить, що тобі потрібно вибирати. Потім в майбутньому, коли прийде Мбаппе, ну, Гаррі Кейна ти не візьмеш на один сезон. Це не той гравець, який прийде пограти один сезон. Доброго дня, я там вам трошки допоміг і пішов. Ні, це не пенсіонер 35-річний, який прийде і просто допоможе. Потім сяде на лаву запасних, як Ібрагімович, ну і закінчить свою кар'єру легендарно.
Тобто потрібно буде вибирати або Вінісіус уходить, або Родріго. Але це перспективні, круті, молоді гравці, перш за все, які будуть давати результат на майбутнє. І обирати між ними, ну, Родріго більш командний гравець, з Мбаппе він, скоріш за все, краще зіграється. Тому що Мбаппе буде тягнути на себе одіяло, він буде головною суперзіркою, якщо перейде. Тоді потрібно виганяти Вінісіуса. Але Вінісіус прогресував нереально, Реал повинен завдячувати Вінісіусу за те, що він зараз має. І це таке питання, яке я вважаю, що Флорентіно Пересу буде досить складно розв'язати. Але моя особиста думка полягає в тому, що Реалу не потрібно купувати Гаррі Кейна. Вони можуть спробувати протягнути цей сезон на молодих зірках. Можливо, когось візьмуть, але не такого класу гравця, який буде конкурувати з Мбаппе. Тому що я особисто не уявляю, як постать Мбаппе буде стояти разом з Гаррі Кейном, і як вони взагалі будуть ділити пенальті, як вони будуть ділити голи, тому що Мбаппе егоїст, як футболіст. Він підходить Реалу, Реалу подобаються такі гравці. Але як вони з Кейном зійдуться, незрозуміло. Тому я надіюся, що Перес не вижене ні Вінісіуса, ні Родріго. Можливо, Вінісіус сам захоче піти після тих всіх расистських скандалів. Але їм потрібно щось робити. Брати якогось напівпенсіонера, який рік протягне, якось вони там це все розрулять, і брати Мбаппе. Тому що Реал зараз на фінальному етапі перебудови свого клубу, і їм, як вишенькою, повинен прийти суперстар. Це або Холланд, або Мбаппе. Я не знаю, чи Холланд захоче перейти в Реал Мадрид, можливо, таке і трапиться. Але я думаю, що, перш за все, Перес націлений на Мбаппе. Нещодавно вийшли чутки, я не знаю, наскільки це правда, що Перес готовий прийняти Мбаппе, якщо той публічно вибачиться за те, що зірвав трансфер. Не знаю, наскільки це правда, але все можливо. Тому, друзі, залишайте свою думку в коментарях, що думаєте ви стосовно даного приводу, якими би словами ви хотіли охарактеризувати вчинок Зієша, який поїхав дивитися футбол на Оркостан. Підтримуйте українське, поширюйте українське та слава ЗСУ!